Юрочка, дивися, оце такий магазинчик. Тут всі такі інтересні вещи. Чайочок, це якісь ароматичні штуки, палочки, сухофрукти. А оце, господі, сухофрукти, як вони називаються? Оце що в сахарі. Ну, ти поняв. Коротше, блін, мені треба хлорофіл. Це мені треба тільки питати. Ну тут щось я не наблюдаю. Коротше, Юрочка, попитала я про хлорофіл, вона сказала, що <laughs> предложила мені м'яту, чуєш? Я кажу, мені треба ліки, то вона сказала ні. Слухай, ось сюди дивися, якісь баночки. Ну, це, мабуть, масло, да, це на масло похоже. На хлорофіл воно не ну, вона ж мені сказала, що є хлорофіл. А так це щось. Дивися, тут мило, типа натуральне, якісь серебро якесь. <laughs> Тут якісь духи, я так думаю. Ну, таке інтересне, інтересне. Ну, невже тут немає хлорофілу? Ну, що це таке? Це ж не може бути такого. Коротше, відключаю, зараз хочу подивитися кращенько. Дивися, Юрочка, які чайнички, ну вони чугунні, вони дуже важкі. А це шоколадочки. Ну, це інтересно так купити шоколадку на подаруночок, сувенірчик, да? 5 євро на минуточку стоїть шоколадочка. В общем, травки, травки, муравки, шоколадки, турони. Оце бачиш, оце, ну, такий шоколад, він турон називається в Іспанії. От теж це така тема чисто іспанська. Ага. Дивися, коротше, сухофрукти. І тут у нас іде мед, оливки, теж шоколадки і олія. Олія, спеції. Ні, ну що це таке? А хлорофілу немає. Я щось думала, що тут точно є хлорофіл, а його немає. Ну, це такий, коротше, магазинчик. Зараз я тобі отак все покажу. Симпатичний, звісно, такий атмосферний, дуже приємно пахне такими аромапалочками. А вот наш кафедраль, боже, яка красота гігантська, да? Так, ладно, розчаровані, але не зломлені. <laughs> Ой, в общем, Юрочка, я думаю, я вже в чотирьох точках попитала хлорофіл, ніде немає. Я думаю, може мені зайти на ринок. Ну, наскільки я пам'ятаю, цей центральний ринок, там в основному такі, знаєш, сувенірні арабські продукти. Там, ну, вроді би, такого не було. Ну, зайду, подивлюся, заодно тобі покажу красотень. Слухай, диви, які класні брючки, да? Такі шовкові атласні, дуже мені подобаються. Угу. Так, понятно. Що у нас? Цей кафедраль з іншої сторони. Красота, красота. Так, дівчатки, мальчики, дайте мені нормально тут пройтися. Ой, короче, щось. Да, я думаю, чого я така безсила? Тому що у мене я не попила кави, кавуськи мені треба срочно. Надо ж її взяти ту кавуську. Ну тут, знаєш, у центрі Гранади в основному такі марокканські, арабські сувенірні магазини. Понимаешь? Поэтому понятно, що немає цих хеллоуінських немає ніяких декорацій. Ну, сюди дивися, таке тут патіо. Патіо Андалус. Цікаве. Туристичне таке місце. Угу. Так, ну що, тут ось ми на цьому ринку. Це з цієї сторони, це з цієї сторони пішли.